Всім привіт! Почали збирати вже пшеничку. Трошки вже ну, репетірували, трошки зібрали. От, і збираємо тверду пшеницю твердих сортів. О, така насипає десь сорок плюс, мабуть. Точніше будемо знати, коли зважать машину. От. Ну і приходить час, коли треба шукати, куди її продавати. От. І Українська універсальна біржа створила чат-бот в телеграм-каналі. Ссылка буде в описі на нього. В цьому чат-боті можна дати заявку на продаж своєї продукції. Об'єм, там, місце знаходження. І люди, трейдери, які купують, вас знайдуть. Або ж наоборот, трейдери викладають свої пропозиції, де вони хочуть, ну, купити якийсь об'єм пшениці, чи ячменю, чи гороха, нішевих культур. Ну, все це є в чат-боті. Можна зрівняти аналітику цін по областях. Можна подивитися, де є елеватори. Ну і дуже багато корисної інформації. Їм можна зателефонувати в чат-бот, поспілкуватися з операторами. Вони вам підскажуть, що і як, і коли. Ну, якось так. Сьогодні я дивився, сповіщення були, в понеділок було чотири п'ятсот ячмінь, зараз пропозиція прийшла чотири двісті. Тобто ціни припали трошки. Хтось там пропонував сто п'ять доларів. Ну, так як у мене немає що продавати, то я відповідно і не, не цікавився цим питанням. Ну, ну, моніторю. Ви спрашуєте ціни, я дивлюся, буває відписую, що по чому. Такі настройки на цю тверду пшеницю. Трошки є збита. Ну, якщо скидуєш обороти барабана, остається в колосі. І тако підібрав, щоб і практично в колосі не було. Ну і щоб уже там те, що бите, те й буде бите. Нічого по- по-іншому не виходить.
Колдон работає. Мы отдыхаем. Така у нас машинка маленька. Хазяїн воно стоїть, думає, куди ж бабло тратить. Така трошки не детська. Ще якась ямка тут неудачна. Ще кабанчика немає. Така красива, влага тринадцять. Наверно, трошки підгоріло. Ще осталась гривка. Так що, вроді скати в землю не вдавило. Хорошо, що хазяїн машини не бачить. Зараз поїдемо, заберемо гривку. Головне, трубу об дерево не зламати. Бо буде біда.
Я думаю, гривку заберу вже якось сам, да? Щоб вона не йшла крайком, ми зараз зацентруємо лінії, чпок, рулик і все. І повалили почти кілометр. Ух, чутно, як коса лушпара. Заїхали вже на, на м'яку пшеничку. І поки колдун рулює, зайшов на U U B бот, чат-бот. Кстати, він безкоштовний. Е, Зайшов, написав пшеничка. Е, Миколаївський регіон видало мінімальна ціна чотири тисячі чотириста, максимальна ціна шість тисяч шістсот, а середня ціна п'ять тисяч п'ятсот. О. Ну, в принципі, легенько тако кнопочку нажав два рази. І вже я знаю ціни на, сім, на пшеничку. І вже можна щось орієнтуватися. Хазяїну орієнтуватися. Нам то нема на що орієнтуватися. Два зілка у мене. Може, знімемо по свободі обзорчик, люди просили. То буде по свободі. Нам, наверное, ще можна кружок зробити.